Дівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Е, В тебе ягнята покотилися, а овечки народилися. Е, В, в тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Е, Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Ве- до- Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Колядую дую, ковбасу я чую, а ще мало, дайте сало, сало велике, тягну за лико, лика порвалося, сало дісталося. Добрий вечір.
Коля, коля, колядую, я ковбасу носом чую, а горілку оком бачу. Наливайте, бо заплачу.
Ну рассказывай давай.
А ну ще раз.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом полуниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. А якщо не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
Ну, следующую еще.
Уже ищем, уже ходим, уже бродим по проулочку, по заулочку. Щедрий ве- вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Уже ищем мы, уже ищем мы Иванов двор, Иванов на для колядовщиков, недоросточков.
А на цьому слові бувайте здорові.
Дякую.
<laughs>
Так.
Что там у нас?
Святом.
Так, це дітлахам все, ні, це он,
Тримай.
Вот сюда носочек.
носочок може. Он носочок все там збирається, у нас буде казначей.
А, ну що там є, да?
Все, с праздничком вас!
Вас, вас.
Свято вас, перемоги вам!
Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую. Вас також з святом.
Так, сумку треба не забути. Так. Ну, на обід не встигли трохи, але бо хлопці в казарму зайшли, поколядували.
Ну нічого. А вас там мішок.
Тут ще товариш подполковник просив, ну він казав, що пізніше буде.
Да.
Да. Так.
Треба було знизу всі стати ззаді бамс і шльопнути.
Виталич лет на пятнадцать помолодел, постригся. О.